Це 10 квадратних метрів георешітки. Вроді 4 здоровенних коробки, а покласти, то це ж буде всього-навсього 10 квадратних метрів. Ну як, може не всього-навсього. Це 2 на 5, наприклад, це нормальна відстань. Ось така георешітка. Наше українське виробництво, 135 гривень секція 60 на 40. Ось так вона кладеться, складається між собою, чи доріжку таку робите, чи ось таку можете зробити доріжку, чи по всьому таку периметру повністю обкласти. Як хочете, так і кладете, вона з'єднується з усіх сторін. Можна ходити, можна їздити машиною, легковою, бусом, джипом, без різниці. Легкову техніку всю абсолютно витримує. Засипається щебнем, на морозі не лопає, на сонці вона теж не сипеться, не вигорає. Тобто хороший, класний, якісний пластик, який стійкий до всіх атмосферних явищ. 135 гривень секція, 60 на 40. Аналог бруківки, аналог бетона, який застеляється в рази швидше, чим бетон і, відповідно, бруківка. І по легкості своєму матеріалу так само, що він легенький. Тобто людина там, одна людина за день там всіх 100 чи 200 квадратів може з легкістю застелити. 135 гривень секція, Україна. Якщо вам потрібно під фуру, під трактор, чи у вас там легкові машини, ну, оживленно, постійно їздять туди-сюди, тоді беремо польську InovGreen, яка витримує нагрузку 1000 тонн на квадратний метр.